Що означає оте славнозвісне чи лібідо, чи лібідо? Мені 30 років, а таке враження, що ніби мені вже 67.
Я вібрую, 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 і ось воно, а потім цей оргазм такий bye-bye, крошка. Бурний скандал, потім бурний секс, і вони лежать такі, буде секс, буде сексуальний контакт, буде круто. Насолода сексом, сексуальним контактом – це про сексуальний інтелект.
Всім привіт! Ви дивитеся канал Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні очевидно, що моя розмова буде з докторкою Сіліною. Я вас вітаю на вашому ж каналі. Власне, думаю, що це трошечки, можливо, незвичний формат. Мене звати Ліза Цареградська, для тих, хто мене тут бачить вперше. Очевидно, що бачите мене тут вперше. Я журналістка і, звісно, що мої запити, вони максимально приземлені і максимально широкої аудиторії. Тобто все, що буде лунати сьогодні, це можливо для постійної аудиторії вже повторення пройденого.
Це не про повторення, це про те, що ти знов повертаєш свою увагу і тримаєш фокус на собі.
Це дуже важливо, і ми будемо повертатися до цієї тези, тому що мені здається, що довкола неї все крутиться, але ми так трошечки завуальовано говоримо, а власне про що ми спілкуватимемось. Ми будемо говорити про лібідо, чи лібідо, чи Бог його знає взагалі, що воно таке і куди воно пішло, попрощалося і не повернулося більше, тому що зараз війна і взагалі не зрозуміло, що робиться. Що мотивувало мене, власне, звернутися до вас по ці коментарі і відповіді?
Угу.
Власний досвід. Я, на превеликий жаль, є, як мені здається, середньостатистично дуже таким промовистим випадком, коли тривалий час, більшу частину свого життя, я, наприклад, імітувала оргазми в контакті.
Угу.
Хоч я маю там, скільки, 3 шлюби, все одно якийсь цей досвід, він наздоганяє лише згодом. І про ось це прямування, шлях до свого тіла, до пізнання взагалі себе. Окей, з цим ніби як розібралися, вже з'ясували. Все, погана концепція, стратегія взагалі нікуди, треба говорити так, як є, і це нормально. Але тут що? Війна. Починається повномасштабне вторгнення, коли ти постійно в стресі, Я ще й мама трьохрічної дитини, а ми розуміємо, які це навантаження і весь час рух. І я опиняюся в ситуації, коли я розумію, господи, а що взагалі відбувається? Мені 30 років, а таке враження, що ніби мені вже 67, і то в не найкращій кондиції я своїй. Отже, почнімо з визначення, що означає оте славнозвісне чи лібідо, чи лібідо, чи сексуальність, чи потяг. Що це взагалі таке?
Лібідо – це взагалі енергія. Це потужна енергія, яку жінка сама вирішує, куди вона її направить. В принципі, якщо ми говоримо про гармонічний стан психіки, про гармонічний розвиток особистості, то ця енергія життєва, вона рівномірно розподіляється між реалізацією себе в постаті там, жінки, да, в суспільстві, це реалізація себе в сексуальному контакті, неважливо з ким, з партнером, з партнеркою або сама з собою. Під реалізацію себе в суспільстві я маю на увазі, це реалізація себе може бути в материнстві, може бути в професійному розвитку, може бути в якомусь там соціальному ключі. Тобто ми маємо розуміти, що неможливо, да, вбиватися щоденно в спортзалі, да, і при цьому ще хотіти сексу. Це ок, коли ти маєш надмірні навантаження, да, в тебе не буде вистачати енергії на оцей сексуальний потяг. Але тут така ще річ відбувається. Якщо у жінки гарно натренований, гарно сформований механізм бажання, збудження, сексуальний контакт, знов-таки партнер, партнерка або я в якості партнера, сексуальна розрядка у вигляді оргазму, то тоді так, тоді мозок чітко знає, буде секс, буде сексуальний контакт, буде круто, буде розрядка, буде емоційне задоволення, буде вихід креативної енергії, бо секс, він шалено випускає цю креативну енергію. Тому в широкому понятті це енергія. Якщо ми візьмемо так медичний термін гіполібідемія, це зниження лібідо, це зниження сексуального потягу, тобто бажання вступати в сексуальну активність.
Чи можемо ми говорити, що тут йдеться головним чином взагалі про здатність розслабитись в принципі, in general, як то кажуть, в загальному?
Так, да.
Тобто, чи ми говоримо про якісь практики, дії, способи, які можуть бути не про секс, навіть не про саму прелюдію, наприклад, перед самим актом, а просто Про розуміння того, що мені приносить задоволення, що мене розслабляє. І, звісно, що тут може бути скільки завгодно ось цих прикладів на кшталт там гаряча ванна або тепла зі свічками, а це може бути абсолютно щось відмінне, я не знаю, щось, що максимально не асоціюється з отим замацаним образом розслаблення.
Супер, да. Це дуже слушно.
Тобто я правильно мислю?
Супер. Так, от у нас просто дуже багато в психіці механізмів, які формуються з дитинства. Є ж, наприклад, сексуальний контакт, який, якщо ми беремо, ну так, візьмемо сухий такий погляд, да, от сидять там психотерапевти і роблять, супроводжують там випадок, да, созалежних відносин. Це там, де оцей такий бурний скандал, потім бурний секс, і вони лежать такі, потім у них знов бурний скандал. Тобто, якщо ми беремо з погляду здорової психіки, це не є корисним для психіки. Хоча класний оргазм, класне таке розрядження, розвантаження, да?
Розвантаження нарешті, да, вибух оцей стався.
Вибух. Чи станеться якісний секс при виникненні фізіологічного тригера, збудження, і чи буде такий цей оргазм яскравий? І ще один такий, це дуже класне питання, я вам дуже вдячна за нього, тому що він просто піднімає таку глибу, це взагалі може бути віддільний підкаст там, да? <laughs> Про поняття да, розслаблення і про поняття, вообще, що таке оргазм.
Як зробити собі добре просто?
Добре, да.
Як змогти?
Змогти насолодитися.
Та.
Насолода сексом, сексуальним контактом – це про сексуальний інтелект, це про здатність відчувати свої сексуальні потреби, це про вміння, ти почув свої потреби, в тебе є потреба, да, в сексуальному контакті, в тебе є це збудження, ти хочеш його реалізувати. Потім це вміння реалізовувати, да, тобто приносити задоволення собі і партнеру, в якому ти зараз знаходишся, ти вступаєш в сексуальний контакт. Це вміння отримувати цей фінальний, да, тобто цей оргазм, цю фінальну розрядку. Тому для того, щоб сталася оця емоційна розрядка, особливо якщо ми говоримо про соло-секс, то важливо підходити до контакту зі своїм тілом в розслабленому стані. Одна з своїй практиці, да, я бачу, що найбільшу перешкоду у жінок в старті соло-сексу або в старті якісного сексу, соло-сексу, це якраз напруга в тілі, відсутність розслаблення. Під якісним соло-сексом я говорю про те, що жінки інколи не мають якісного досвіду соло-сексу. Тобто вони там послухали секс-блогера, Без освіти і без практичної діяльності, без усвідомлення всіх цих фізіологічних. Вона пішла собі, купила цей класного кролика. Вона дійсно купила там круте покриття, він дійсно там водостійкий, він там тихий, приємний, тобто і естетика, і на дотик, і не шумний. Тобто вона потратила, вона сказала, я хочу подбати про себе, я інвестувала в свій оргазм.
Інвестувала. А не виходить.
А воно і зараз те, що під час війни, я дуже багатьох жінок, я перестала знімати розрядку вібратором. Я вібрую, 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 і ось воно, а потім цей оргазм такий bye-bye, крошка. І я, каже, несу з цим вібратором, ну, метафорично, да? А оргазму немає.
Мені здається,
Цистит, на прелості, там всяка така, і ти така, або ти отримуєш цей оргазм, і у деяких жінок біль, вона такий оргазм, що вона просто каже, Боже, мені як електричним струмом пробили, тобто немає розрядки цієї.
я також хочу ще встигнути поговорити про дуже важливу і чутливу тему. І вона стосується, власне, тих реалій, в яких ми живемо. А це, звісно, що війна і, звісно, що втрати. Зараз дуже багато людей втрачають своїх партнерів, партнерок. І я думаю, що це той момент, де ми маємо сказати, що якщо ваше лібідо зараз, чи лібідо, я, напевно, правильно лібідо, відсутнє, якщо ви втратили партнера або стався глобальний масштабний стрес, втратили нерухомість, житло, будь-що, і у вас цього немає, то, ну, приймімо це. Ну, зараз такий період, коли цього нема, згодом будемо відновлювати. Тому що ось ця постійна гонитва за тим, як правильно і як має бути, ну, звісно, що це не працює. Я не думаю, що комусь це спадатиме на думку, але я тут швидше для того, щоб сказати, що в якихось періодах життя нормально бути і без сексуального потягу, тому що це реалії, в яких ми живемо, і це нормально.
Так, так. Плюс у нас новий такий виклик, і ми маємо, тепер у нас є поняття сексуальність і сексуальний контакт з людьми, тіло яких дуже змінилося внаслідок втрати кінцівок, внаслідок зміни зовнішнього вигляду через опіки, сексуальна реабілітація людей, які пережили травму війни, та, це купа всього, скажімо, внаслідок там і вогню, і бомби. Ну, тобто це все, да, про наслідок війни, це новий виклик для суспільства.
І як допомогти жінці або чоловіку, які мають ці невідворотні зміни в тілі, відчути жагу до життя, відчути розуміння, що я красива, красивий такий, який я є, і мене можна хотіти от в такому вигляді, як я є зараз, яким мене життя зробило. Знов таки ми повертаємося до того, що сексуальне виховання – це про вміння відчувати свої кордони, кордони інших, відчувати свої потреби, вміти про них говорити, чути потреби іншої людини, вміти да, на них реагувати або так, або ні, і ґрунтувати цю відповідь. Тому оцей новий віток у розвитку людства, ну, він не новий, тому що ми переживали, да, війни, людство переживало війни, просто що новий виток в гуманному розвитку людства, да, і в розумінні, що дійсно це теж красиво, бо красиве не тіло, яке має якісь стандарти соціальні, а прекрасні почуття, які є зараз в контакті між особистостями. І що людина – це особистість, і
І сама особистість людини, та.
взаємодія двох цих особистостей – це найцінніше, що може бути.
Я думаю, що ми як могли мотивували і закликали до прийняття себе, до пізнання себе, до можливості і бажання усвідомити, що насправді це є найголовніше. Від цього відштовхується абсолютно все. Показники здоров'я, стан наш, якась спрямованість тощо. Тому повертаємося завжди до себе і досліджуємо самих себе. Ось це, напевно, гасло нашої розмови.
Да, дякую вам за таку цікаву розмову, за цікаві питання, за ваш час.
Дякую вам.
Так що, шановні жінки, дуже прошу підтримати це відео вашими вподобайками, пишіть ваші активні коменти. Бо тема жіночої сексуальності, взагалі сексуальності, лібідо, бажання, сексуального контакту – це такий океан, який з одного боку може захопити і поглинути, а з другого боку ти можеш зі своїми почуттями владати, да, і насолодитися цим океаном. Тобто, як океан, він може бути небезпечний, а може приносити задоволення. Тому хай буде більше задоволення в житті нашому.
Дякую.
Да, дякую.
Дякую дуже.